Всім великий привіт! Сьогодні покажу вам ось такі хризантемки в мене квітнуть вовсю вже. Ось такі. Скоро вже розквітнуть і інші. Дуже мені хочеться займатися квітами, але не вистачає в мене часу. І далі. Закупили ми на нову теплицю уже метал. Зараз ось покажу. Ось такі ми закупили. Труби це товщина 1,5 і, по-моєму, 3 сантиметри. По-моєму, до 3 сантиметра ширина. Так. І зараз покажу, як чоловік погнув труби і красе. Ось так він їх кладе і красе компресором, пульвізатором. Таким ось. Ось таким. Отак він. Тому що якщо по одній красить, дуже багато, дуже великий розход краски. А краска зараз не дешева, тому ось так. Добре, що ми тут в цьому році не ставили басейн. Тут у нас завжди стоїть басейн. Але в цьому році не було в нас настрою ставити басейн, тому що немає коли відпочивати влітку. Ми відпочиваємо взимку. Влітку, в прошлому році ми поставили басейн, і чоловік два рази купався за літо в басейні, а я один <laughs> раз. Так що ми вирішили в цьому році не ставити, тому що син в ЗСУ, в іншого є басейн. <laughs> Так що невісточка приїжджає, але ріденька. Ну, як виходить. Тому вирішили не ставити басейн, і на цій площадочці чоловік робить теплицю. Ну, тут по уровні зроблена площадка, і йому дуже зручно. Покажу, як він гне труби. Він усовершенствував трубогиб.
І тепер він без посторонньої помочі, він їх сам гне. Першу ми гнули удвох, бо брали на прокат трубогиб у знайомих, а потім чоловік вирішив, що зробить сам, тому що він завжди потрібен. В теплиці ми будемо ставити і ставити, скільки влізе в огород, щоб марно не проходили наші труди, тому що краще його посадити трішки менше, але щоб воно було якісне. І, звичайно, у теплиці набагато краще ухажувати, тому що не зависиш від погоди, так як в цьому році то морози, то похолодання, то дощі. Ну, а в теплиці, звичайно, це зовсім друге діло. Трубогиб в ділі. І за стільки ти оце покрутив, це скільки?
Ну, з утра, ну за час. Чуть більше часу.
Оце за
32 штуки.
да, 32 штуки, більше трохи часу.
Получається десь 2 минути одна. Ну, з перекурами, да. За час.
Без посторонньої помощі, допомоги.
І рівненькі получається, отлично.
Ну це ж ми. Це ж ти вже усовершенствував, не ми, а ти. <laughs> Зараз розкажеш, що ти тут зробив, щоб так легко крутилося. Ну,
Це легко, тому що воно рівненько йде і рівні труби.
ось так. І все. І готово.
Всі одна в одну. Так. Тих 17 цих раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Все. Всі. За.
Це хватить на теплицю, да?
Да, це на теплицю.
Ну, це ферми будуть. А ще боки.
За 10 минут 4 штуки, считай. 10 минут 4 штуки зігнув.
Так, розкажи про трубогиб.
Що?
Що ти зробив?
Зробив просто кольця такі от виточив. Різьбу нарізав, просвердлив дирку, різьбу нарізав. Ось двигаю їх, як мені треба, на тридцятку. Сделав з цієї сторони, здесь з цієї сторони. Посередині не обов'язково, от на цій. Хоча я зробив, ну не обов'язково. Головне, щоб оці дві були. І все. І пускаєш, вони їх нікуди в сторону не веде. Рівно, рівно йде, отрегулював. Щоб тут одинаково і тут ось. Ну, щоб вони були. І тоді вони рівнесенько йдуть.
Ну, розкажи з самого початку.
Що саме почати?
Що для чого? Що для чого?
Що для чого? Ну, ось беру цими піднімаю, опускаю, придавлюю. І ним же й крутю ось ним, цим роликом. Його двигає. О.
Тут опускається ось на оці, придавив. Скільки треба. Ну, чим товще вот эти будуть вали, особливо оцей, чим товще, тим швидше будеш прокручувати. Тоненький, довше будеш, це більше разів треба крутнути. А це вже важче. І важче. Чим товщі вали, ну, треба на 50, оце в мене товщина 50 вали поділені. На опорних подшипниках. Вони є скрізь на ринках. Виточив, вставив вал, тут все. Отрегулював, щоб рівно. На швеллері ось. Тут рамку зварив. Сделав квадрат тоже на нем, на металлическом квадрате прикріпив два опорних подшипника з этим же таким валом. Ну, у мене тут трошки тонший на 40. Тут ці вали на 50. Не було у мене куска такого металу. Зробив з одного два по 50 і один на 40. Трошки медленно. А якби б ще по 50, і ще б швидше було б крутити. І легше. Чим товщі вали, тим легше і швидше робити їх. Все остальне не має значення. Главное, конечно, поки не було вот этих, туди-сюди вело. Та ще від труби дуже зависить. Якщо труба качественна, ця дорога, вона рівненька, вона йде отлично, все, ніде нікуди її не круте. А як купляв оцю таку, як, ну, брак, типа, і то так повело, то так, і крутить її погано, і варить погано. Ну, все одно можна справлятися, дешевше в половину. Так, труба по 80, а так по 40 береш в два рази. Звісно, вигідніше брати ту, що, ну, якби не кондиція. Ну зато на теплиці вона піде, нікуди не стоять отлично.
Ну, а це ми купили кондицію, тому що не було не кондиції, це
Ну, а це, да, це качественно, да, качественно.
А яка труба, якої?
Ну це труба 20 на 30, полтора товщина. А ту я брав 20 на 30, товщина 2. Товща вона, важче. Ну, це велике значення не має, вона хватає її цієї, тієї. Ну, та дешевша, то що вона не кондиція. То шов не зварений, то там товща, там тонша.
Оце такі труби.
І ото вона й гне її нерівно.
Купили ми стільки.
Цю ось як гне, так дивися, як її, вона вся одинакова, вся. А ту вона в одному місці товщий метал, в другому тонший, вон там сильніше, і вона вся якась не така, от і дивишся, і теплиця вона вся така. А ця, звісно, качество є качество. Як вона вся одинакова.
І скільки, на яку суму ми купили на одну теплицю? І яка длина буде?
Ну, ні, ну ми більше купили, чим треба. Як я на ту теплицю, от 28 метрів, потратив 80 штук вот этих.
Так? Угу.
Рівно хватило 80 штук. То тут я купив 100. 38 тисяч з доставкою. Ну, 37 тисяч я заплатив. Ну, це ж я, опять же, Зробили мені дешевше.
Найшов місце, да?
Да, со скидкою родственник зробив дешевше. А так вона дорожча. Як так вона скрізь така труба по, у нас у Вовчка 87 гривень метр, а я її взяв по 62. Качество. Ну, правда, у Вовчка двойка, а тут полтора, це теж велике значення має. Ну, ця б стояла б десь, хай 77, ну 62. 62, я от посчитав, даже если б 72 і 62, і то 6 тисяч економії.
Ну, покажу ще гібіскус, як же ж розквітнув, то я одну квітку показувала. Ось і газон треба стригти і не полити. Це ж просто капець, нема часу. Ось як квітне гібіскус. Завтра заставлю чоловіка скосити газончик і поллєм. Ось такі квіточки гарненькі. І сьогодні натягнули ми сітку затіняйку на теплицю, де в мене ще стоїть розсада і, ну, першорічка, де в мене Альба, першорічка і Азія. Бо дуже-дуже жарко. Як її не забризкуй, все одно дуже жарко. Там ще не натягували, бо там ще ми не висаджували. Ще тільки перекопали, і чоловік пробує перебивати мотоблоком. Ну, зараз покажу. Зараз покажу. А тут уже бур'ян пробивається через солому. Да, сьогодні, вчора і сьогодні ми прорідили, убрали все старе, яке от плодоносило на Дніпрі, на малинки. Ну, а тепер нехай плодоносить, якщо не згорить, ось така жара буде, що. Так, отак ми перекопуємо, розкопуємо бугри, а потім мотоблоком чоловік перебиває. Завтра будемо, мабуть, робити бугри, якщо чоловік встигне сьогодні перемотоблочить, то завтра будемо робити бугри, поки ще не засохло. Треба спішити, поки не висохла земля, щоб її пролити, потім вона всядеться і все ж те саме будемо робити, коли Розмітимо бугри, насипемо по чуть-чуть навозу. Сюди, мабуть, я дам тільки по 2 відра перепрівшого куриного навозу на бугор, тому що тут він ще діє. 2 роки назад я сюди дуже багато вносила навозу, і в мене полуниця була по коліна і в прошлому році, і в цьому році. А можливо, навіть і не буду давати азоту, тому що тут азоту, я думаю, вистачає. Хоча в мене тут хвороби не було. Хоч і був переізбиток. І зараз покажу, як я ставлю касетку, навіть цілу касетку можна ставити, якщо робити широке міждуряддя. Тут у мене широкі, я навіть не знаю скільки. Ну, десь, мабуть, метр у мене міждуряддя. Ну, тому що тут ріденько ще посаджена полуничка. Це мальвіна. Ось стоїть ціла касетка, бачите, ціла касетка. І з двох сторон наклоняю сюди вуса і ставляю. Ну, звичайно, багато і порізаної, тому що цілу касетку важко встановлювати. Ось тут у мене не вистачило, ну не вистачило, нічого страшного. Отак у нас кругом стоять стакани, касетка, майже кругом. Да, і ось показую <laughs> свої пізніші кавуни. Це не пізні кавуни, це вони просто посаджені пізніше. Ну, вони ще дуже зелені, ще зелені. Вилізли на полуницю. Ну, я їх вже не трогаю, нехай будуть. Чому я так роблю касетку? Да, касетку проще поставити під фогери або накрити. Ну, так вона виходить набагато краще, це раз, і по-друге, швидше. І, звичайно, це виходить розсада, от в касетка, це виходить як міні-трей. Міні-трей — це дуже добре розвинута розсада у касеті, повністю заповнена коренем і вже гарантовано дасть врожай. Ну, всім миру, добра, всього найкращого. Все буде Україна!